Всім доброго ранку. Сьогодні 8 березня і у Павлограді традиційно розпочинає роботу квітковий ринок, де продають квіти. Зараз подивимося, що в цьому році продають. Слів розказати, що в цьому році продається, які ціни.
Тюльпанчики різного виду. Ну, є за 50 гривень, це такі піоновидні. А є, я не знаю, що це за тюльпани. Коротше, сказали продавати, ми продаємо. Ну, ціни все по 55, тільки піоновидні по 50.
Угу.
А так?
Угу.
Бджоли в подарок.
Бджоли в подарок, а вже ж. А так,
Да, щось в цьому році забагато бджіл, здається, в минулому такого не було.
дуже багато, да. В минулому наче дуже холодно було.
Да, щось да.
Отак от. Так продаємо все, ну, майже свіженьке. Таке. І що вам ще доповнити? Бажаю всім дівчатам та жінкам гарного здоров'я, гарного настрою та гарних чоловіків.
Я не пам'ятаю. Вони ще нікого не вкусили.
А почем у вас тюльпаны?
Возьмите. С праздником вас.
Давай. А це букетик почем?
Ну, букет можна. В цьому році велика кількість на базарі тюльпанів, багато різних кольорів. Цінова категорія полягає від 50 гривень, 60, 70, є і 75. От.
Скільки днів вже працюєте? Чи є багато людей сьогодні?
Сьогодні ми працюємо другий день. Вчора людей було менше, ніж сьогодні. Звісно, сьогодні жіноче свято, то чоловіки беруть дуже, дуже гарно квіти. Багато букетами. Букетами там, щоб велика кількість була.
А що у вас ще в асортименті, крім самих тюльпанів?
В асортименті для діток квітки. Це ручна робота квіти з атласної ленти. От. Беруть і такі, і для наших захисників, і захисниць в патріотичному кольорі.
Крокус 200 гривень. Крокус стоїть. Піоновидні, от, тюльпани необичні. От. Подобаються, молодіжі подобаються. Ну, а так, корзинки. В основному, ви знаєте, тюльпани. Тюльпани, крокус, так це саме, це хазяйственним людям крокуси. А так, мімоза 20 гривень. Це саме. А так, в основному, тюльпан, рози. Ну, роз у нас немає, вибачайте, що вирощуємо, те і є. Вирощує моя знайома, гарна, вона молодчинка, тепличку держить. І все, 200 гривень. Сама вона вирощує квіточки. Усе те саме, це її труд. Дякуємо, що вона хоч якусь частинку душі влажує, щоб люди хоч чуть-чуть, знаєте, трошечки.
А почем тюльпанчики?
50 гривень. Щоб трошечки, 200 гривень, щоб трошки хоча б людині підняти настрій.
Нічого.
В цьому році, як і завжди, займаємось тюльпанами. Вирощувати. Ну, погода була трошки несприятлива для них, тому що зима була, коли треба було, вона була дуже жарка. От. А коли треба було, щоб вже йшло потепління, воно похолодало. Все навпаки вийшло. І в цьому році тюльпан трошки вирощувався не за тою схемою, за якою ми завжди вирощуємо. Ну, ціни такі на рівні минулорічного ціни, хоча все дорожче, і вода, і електроенергія, і отоплення, але в цьому році ціни, стараємось ціни такі, щоб і в минулому році були. Ну, щоб люди могли купувати і дарувати, і вітати, і щоб жінкам було приємно. Тому
Що це за вид тюльпанів, де ви берете луковиці?
луковиці ми виписуємо з Голландії. Це спеціальні луковиці, де для виганки. І вона замовляється от злітку. Влітку вже йде замовлення. І в тому році замовляли одну кількість тюльпанів, ну там теж були неврожаї із-за спеки, і багато сортів не видно. Ну, тому луковиця вся голландська, а виганка вже наша. От.
Чому так багато бджіл?
<laughs> Тому що вони проголодалися, а тут квіти. Ну, бджоли – це показник того, що квітка не є отруйною. На погану квітку вона ж не прилетить. Тому я вважаю, що якщо є бджола, це значить екологічна чиста квітка. Розумієте? Як то кажуть, бджола на погане не сяде. Отак от, щоб ви поняли.